Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!
А, окей, супер. Все, вийшли в downtown погуляти. Це центр міста. Я колись показував, як це все виглядає. А сьогодні тут такий, типа, Pig Out у них називається така штука, де продають їжу. Виїжджають такі вагончики і там продають їжу на вулиці. Має бути дуже багато людей. Отакий готель. Тут колись працювала моя дружина. Давним-давно. Такі невеличкі замальовки з мого міста. Думаю, вам буде цікаво подивитися. Бачите, downtown, тут навіть парковок вільних немає. Тут завжди повно машин. На вихідні вони безкоштовно, а так виглядають вони, бачите, написано "Payment not required". Тобто субота, неділя безкоштовно. Я не знаю, скільки в будній день коштує годину.
Бачите, це такий великий мол. І в молі продають навіть машини. Бачите, до Acura, до B M W. Подивимось, скільки стоїть Acura. Acura, а Acura. Коротше, тут не можу фокус зробити. шістдесят тисяч сто п'ятдесят доларів. Ну, це без наценки. Там ще йде такса. Ну, шістдесят штук. Коротше, ось така Acura коштує. А скільки ця Беха X один? Чуть-чуть, чуть-чуть з Германії. А, написано двигун з Германії і трансмісія з Германії. двадцять відсотків з, з Британії. І така машина коштує п'ятдесят три тисячі триста дев'яносто. Бачите, тут навіть в цьому молі можна придбати собі автомобіль. Зайшов за шкарпетками і купив собі Акуру, наприклад. Ну, чи беху. Ось там ювелірка. Така дешева. Ну, дешева. Коротше, ерундова. Ось тут дуже дорогий магазин всяких таких кухонних причандалів. Я тут купував ножі японські для кухні собі. Ну і там жіночого взуття є просто купа. А от чоловічого немає. Знаєте, всі шльопки такі модненькі, різні. Вони типа ортопедичні. сто п'ятдесят чотири долари дев'яносто п'ять центів. Вони піпецьки легенькі. Але це не мій розмірчик. сто шістдесят баксів. Он кроссовки.
Кросівки. сто сімдесят. Бігуни, бачите? Різні люди бігуни. І деякі люди вже втомилися і відпочивають. Різні гадьониші. А це такий фунікульор. Я колись його показував, він такий через річку там. Такий от, іде, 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 іде по проводам, і он вони такі висять ці шарики. Вони туди там доїжджають, там є така гребля велика, там гарний вигляд, напевно, з цієї кабінки. А може ні. Не знаю, ні разу на ньому не катався. Немає в мене такої, такого бажання. Сьогодні подивимося, що там продають ці фудтраки. Такі машинки, де вони готують всередині їжу і продають людям. Ну, така американська традиційна забава. От, бачите? Pig out vendors enter here. Коротше, ці люди. Pig out — це типу щось. Якщо слово в слово переводити, це свиня знаружи, але воно типу як обжираловка. О, навіть хтось приїхав на Харлі. Бачите, який в нього сигнал. Каченя таке синє. Оце він на неї нажимає, і воно так пікає там. Ну, прикол. Дивіться, ніколи не бачив крана в Америці. Ось є. Тут колись давно була оця дорога, можна було так проїхати. Зараз вже, напевно, не можна. Курлик, курлик. Курлик. Будеш битися? Не будеш? А це ж дітьониші повиростали вже так. Оце мама, а це вже такі дітьониші повиростали. Диви, я їх ще бачив маленькими.
Там далі вже як будуть фудтраки, то я вже там буду знімати без звуку, тому що відео забанять. А там всюди музика, вони ж там завлікають клієнтів. Так що відос буде без озвучки. Але я вам покажу, що продають, що люди їдять, що люди купляють. Так що озвучте самі, будь ласка.
Коротше, що єдине купив, це ось такий лимонад, повне відерце, це сім баксів. При вас там нарізали ці лимони, закинули якийсь е, сиропчик, водичку, льод, цукор, сім баксів. Якщо ти хочеш ще випити, чотири бакса, щоб поповнити. Ну, типа, о- заляти новий, да, в це саме відро. Відео вийшло таке не дуже цікаве, тому що там всюди музика, а ви знаєте, що YouTube за музику не дуже радий. Ну, коротше, ось цей весь парк перетворили на жрадільну. Там весь весь парк, я не знаю скільки, більше сотні, напевно, всяких е, всіх таких штук з, з різною жрачкою, з їжею. Ну і тут ще є трохи, але тут уже, бачу, продають якісь наряди.
Люди пліскаються в фонтанчику, тому що жара така на вулиці неможлива. Добре, що тут немає музики, можна познімати. Ось таке вийшло відео.